Уявіть суботу, де не питають, чи буде тихо, де музика звучить наживо, де келихи не рахують, а вечір не закінчується після одного тосту. Це зала Конунга у скандинавському ресторані Йорк. Простір для гучних компаній, живої музики і свят, які не вкладаються у формат просто повечеряти. Саме тут щосуботи звучить жива музика, і зала оживає так, як колись оживав дім справжнього конунга. У давнину конунг збирав за одним столом усе поселення. Тут говорили голосно, сперечались, святкували, танцювали і вирішували важливе. Це був не просто банкет, це був ритуал спільності. Зала конунга у Йорку створена саме за цим принципом: один простір, одна подія, одне плем'я. Це довга зала з власним баром у центрі події, професійною апаратурою для музикантів і виступів, місцем для танців і святкувань. Тут проводять корпоративи, дні народження, закриті вечірки, навчання і вечори, де важливо, щоб простір тримав енергію людей, а не стримував її. За баром народжуються коктейлі дев'яти конунгів, створені для довгих суботніх ночей. На столах страви богів, які подаються як частина бенкету, а не просто меню. Мечі й щити конунга для фото, гри і пам'яті про вечір, який захочеться згадувати. Скандинавський ресторан Йорк – це місце, де субота має звук, смак і ритм. А зала конунга для тих, хто готовий зібрати своє плем'я за одним столом. Якщо ви шукаєте залу для гучного вечору, живої музики і справжнього святкування, залу конунга у Йорку варто бронювати заздалегідь. Хей-хей, морн, вітанечко! Мене звати Анна Маклашевська, і ми з вами на каналі Йорк, де саги та історії оживають.